Друзі, ось мої панельки. Засвітило на них сонечко, сніг починає топитися. Зараз покажу. Камера щось не передає сонечка. Факт того, зараз подивимося, скільки вони генерують. І поможемо зараз снігу розтопитися. Тобто зараз почистимо панелі, подивимося після того результат. Зараз на вулиці мінус 3. Йдемо до інвертора, дивимося, що показують. Так, а показують 281 вольт. 13 ампер йде на зарядку. 1,1 кВт. О, як для мене досить гарний результат. Зараз лізу на дах і буду розчищав панелі. Тут, як бачите, вроді не багато снігу, а там далі майже половину закриті. Так, є стрім'яночка. Все, ліземо на дах. Так, я казав, 1/3 закрита панель. Так, знімати не буду, як буду розчищав, бо можу впасти по даху. Буду стояти на ще одному даху. Покажу, як розчищу. Виліз я на дах. Ще раз показую панелі в снігу. Оце дах в мене взагалі весь в снігу. Так, будемо розчищати. Буду такою шваброю. Неї замітаю в буді в Івеку. Так, розчищаю. Друзі, трошки розчистив. Але, як бачите, не все. Попримерзало до панелей. Ну, принаймні грубший шар зняв, знизу сніг забрав, тобто тепер має куди танути, якщо щось. Та й швидше розморозиться. Ну, зараз ще за пару хвилин ще раз попробую трошки почухати їх. Так, друзі, взяв ось таку штуку від машини. Ну, типу, воно на вікна є, але тут резина. Машина заморожена і та штука заморожена. А принаймні резинова. Панелі вона не пошкодить. Давайте попробуємо. Я вже кусочок пробував, так би виходить. Виходить, як бачите. Все, беру, здираю так всі. І тоді йдемося на генерацію.
Так, друзі, як бачите, трохи відчухав, зруба забрав, решту воно підтаює. Одну панельку зараз вже поправив, зараз ту поправлю, воно чуть підтопиться, зараз воно саме злізає. Я чуть-чуть тільки поможу. І так всі. Тоді підійдемо до інвертора і подивимося, що показує. Так, друзі, закінчив я розчищати панелі. Як бачите, всі розчищені. Сонечко так якби якесь йде, але в принципі за хмарою. Сонечка багато немає. Маю на увазі. Але результат полюбе буде. Все, тепер точно йдемо до інвертора. Спускаємося зараз. Як бачите, снігу тут досить багато. Ну, там сантиметрів, напевно, 7-8 снігу тут на даху. Все, спускаємося по цій стрім'яночці. Так, вигляд знизу панелей. Сухенькі ніби, чистенькі. Йдемо до інвертора. Так, вольтаж у нас, можна сказати, що не помінявся. 280 вольт. Нагрузка 1,8 кВт, а сонечко засвітило 2 кВт. Майже 2100. Я думаю, що воно зараз розігріється, буде трошки більше. Зачекаємо хвилин 10, хай розігріються панелі. Так, друзі, минуло хвилин 10. Як бачимо, генерація наша вже поліпшилась. 2,6 кВт. Нагрузка, будинок бере 1,8 кВт. На акумулятор йде 14 А. В мережі зараз немає. Так що гарний результат як для мене. Дякую всім, хто переглянув моє відео. Підписуйтесь на канал, буде ще відео. Всім пока.